Дмитро Левось, політолог міжнародний, долучається до нашої ефіру, пане Дмитре, доброго вам ранку. Доброго ранку, вітаю доброго ранку, пане Дмитре. Враховуючи от таку важливість нафтопереробної галузі для Російської Федерації, то ці удари по нафтопереробним заводам як швидко можуть змінити баланс сил на фронті. В принципі, вони вже вплинули, да, тобто ми про це вже однозначно можемо говорити. Чому? Тому що е ну, лише навіть за офіційними даними, ти що наводить, власне, е сама Росія говорить е про те, що є е е там рівень падіння на 6% да е там виробництва е нафтопродуктів. І це мінімум про який йдеться, і це було десь в середині минулого тижня, коли ще не до кінця закінчилася та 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 атака. Але ви знаєте, тут вплив на ситуацію для от, саме безпосередньо на лінії фронту. Я думаю, що це все ж таки дещо він, він віддалені у часі. тут дійсно для прикриття нафтопереробних заводів Росія вимушена. Відтягувати е, туди свої сили проти повітряної оборони, да, те, що мало б бути на, на фронті, е, і як ми бачимо, що цього не вистачає. Да, тому тут це абсолютно очевидно. Інший момент, що е, в е, щоб ну, дивіться, да, тут коли були удари, е, сталося так, що, наприклад, три останні заводи. Сизранський, Новокуйбишевський і Куйбишевський, там по Сизрані дуже вдалий удар, вони переробляли 25 мільйонів, і переробляють 25 мільйонів тонн, і 10, це 10% десь нафтопереробки Росії. Кстово, Ніжегородське, і, до речі, вони всі, це, це віддалення близько 800-900 до 1000 кілометрів, якщо Рахувати маршрут руху наших дронів, то це там і 1100, і 1200 кілометрів може бути. Та кстово, 5% річної нафтопереробки всієї Російської Федерації це 17 мільйонів тонн. Очевидно, що це впливає взагалі на економіку Російської Федерації, бо йдеться і про. Зараз перед початком посівної компанії, а ще враховуючи те, що був ще удар, наприклад, там і по Рязанському заводу, де він постачальник для цього для столічного регіону Російської Федерації. То, звичайно, що це має все накопичувальний ефект. І але е, поки що не йдеться про те, що повністю припинено е, е, постачання нафти. Да? Тому, звичайно, що тут е, ми е, поки, поки що для того, щоб говорити, що це вплине безпосередньо на лінію фронту, необхідно говорити, по-перше, про продовження цих атак. Е, тому що полагодити... Максимально вдало у Росії це не вийде, бо абсолютна більшість цього обладнання вона є західного виробництва, і зараз в умовах санкцій це, ну по перше, навіть просто складно да чому тому, що ну треба якось обходити ці санкції, шукати хто може допомогти. А враховуючи, що це все ж таки там на місці це індивідуальні проекти. Крейтінгові установки, то навряд чи це взагалі можливо. Тому поки що Росія може маневрувати да, оці, там, перекидати з одних там, заводів на інші ці замовлення, але за кілька місяців. Можливо, навіть там буквально за, за місяць-два в такому темпі стане очевидним, і те, що немає не оновлення грошей, да, чому тому, що нема чим торгувати, тобто нема на що купувати обладнання для того, щоб виробляти ракети для того, аби виробляти дрони. І е, другий момент е, навіть в навіть в цих умовах, незважаючи на це країна бензоколонка можливо, і е, дефіцит палива як для економіки, бо це необхідно для посівної кампанії зараз дуже активно, і для фронту. Тому це це те, що ми побачимо. Ну я думаю, що це е, перспектива кількох місяців. Тобто, е, от, якщо в такому темпі. Будуть продовжуватися винищення російських нафтопереробних заводів, то близько двох місяців. Я думаю, що певні впливи ми зможемо так наочно побачити. Дмитра, на вашу думку, яким чином удари по російській нафтопереробці позначаться на глобальному ринку нафтопродуктів? Ну, вже йдеться про те, що є. Певне підвищення ціни, да, бо Росія же, е, заявляла про те, що з 1 березня е, нібито не, то, ну, не торгує. Тобто, ну, я думаю, що це теж не зовсім правда насправді, да, тобто, що вона, е, російська нафта насправді є на зовнішньому ринку. Тим більше що багато танкерів, наприклад, да, вони з російською нафтою і так уже були в, да, там, за, за, за кордонами Росії, певне підвищення, але поки що да, воно не настільки велике, там близько відсотка, хоча ну, це достатньо така вагома все рівна цифра там в глобальному плані. І е, так, це е, я думаю, що насправді, навіть е, якщо тут от, от, певне зниження е, цієї російської нафти буде, то в принципі, так, будуть, можуть бути незадоволені е, цим да, які скажімо е, е, можуть лобіювати якось, да там і організовувати кампанію незадоволення щодо дії України. Хоча насправді я не думаю, що це вплине аж в такий спосіб. Насправді нафти вистачає, і, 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 і думаю, що в вона може з'явитися на ринку знову ж таки. підвищення ціни, але підвищення ціни от ну, в рамках кількох відсотків. Ціна підвищилася і дуже сильно і всередині самої Росії для звичайних людей, які використовують це пальне для того, щоб банально добратися на роботу, як таке подорожчання вплине на суспільні настрої, і як вплине на настрої тих самих олігархів, які володіють цими заводами. Знаєте, я думаю, що ну, в будь-якому разі ми от бачимо, що е наші да, от, ну, от удари по нафтопереробній сфері Російської Федерації вони, е вони однозначно свідчить про те, що в України є стратегія, є розуміння того, що треба робити. Україна має відповідну матеріальну частину у вигляді дронів, які здатні нести цю потужну бойову частину, здатні долати ППО. У нас є відповідний банк цілий і чітке усвідомлення головного завдання. Тобто, що нафтопереробна сфера Російської Федерації має отримати такі руйнування, що повинна перестати бути ефективним засобом РФ. Для отримання коштів на продовження війни і е, утворення бюджету країни-агресора. Да, тобто це очевидно. І е, в цьому зв'язку, до речі, е, вплив на олігархів-операторів, олігархів да, так би мовити, тому що зрозуміло, ну, що в диктатурі тут е, власник це так достатньо умовно, часто густо буває. Звичайно, дуже важливий таку, і також враховується. Бо можна згадати, наприклад, що, крім ти, от... стри, і практично можна говорити про те, що це аналог стратегічних бомбардувань, до речі, з результативних стратегічних бомбардувань, тому що ми говорили, які да цифри зниження. То, наприклад, тут ще звичайно йдеться і про вплив на, на олігархів, тому що, наприклад, у всіх цих заводів, а крім нафтопереробних, можна згадати, наприклад, про «Северсталь» в Череповці, привіт пану Мердашову з путінського оточення, да, можна згадати. Про Наволіпідський комбінат, де це ну, ми говоримо про, про металообробку, да, тобто про виробництво металу да, в обох випадках. То зрозуміло, що це теж удари по, по стратегічних таких галузях, які по-перше, виробляють на війну, а по друге, вони однозначно. Створюють незадоволення в цьому в середовищі цих власників щодо е, того, що підвищується ціна на нафтопродукти, так це безпосередній удар по е, сприйняттю війни з боку середніх росіян. Е, це підвищення зрозуміло і цін на е, будь-які продукти, адже їх підвозять автомобільним транспортом. І це, але це те незадоволення, яке ну накопичується, бо ну важко сказати, да, що і мабуть дійсно навряд чи вони піднімуться і будуть робити бунти заколоти. Да. Але в умовах, коли є одночас бої на території безпосередньо Російської Федерації. В о, умовах, коли є да, так звані вибори, тобто е, сакральність фігури Путіна продемонстрована, як, е, ну як він не перестає бути сакральним, той, що може захистити від усього, да, як він говорить е, тут, водночас удари по нафтопереробній сфері вони починають впливати водночас з ударами по е, по інших комбінатах, які належать його оточенню. То це незадоволення може накопичуватися, а у олігархів та в них зник, так би мовити, з'являється привід говорити про те, що ну, треба можливо якось йти на якісь переговори. Да, я би не став так говорити, що це однозначно їм сигнал. Давайте подумайте, на кого ви можете змінити цього Путіна для того, щоб говорити, але, скажімо так. Ну, ці думки точно з'являться. І ось коли ці е, чинники далі будуть накопичуватися, тоді, скажімо так, воно е, дійсно е, вплине на це таке загальне незадоволення. Коли це станеться, ну, про це говорити важко. А на вашу думку. Які ще проблеми на сьогоднішній день є у режиму Путіна, тому що очевидно, що удари по НПЗ це проблема для нього. Можна дискутувати якою мірою, але те, що навряд чи Кремль в захваті від такого розвитку подій, просто факт. На вашу думку, що ще на сьогоднішній день для Путіна проблема в самій Росії? Ну як не дивно, і міжнаціональними відносини, да? тому що тут десь перед війною. Коли е, Путін е, в, якось висловився в дискусії е, з режисером, забув прізвище з звідовим да, режисером, у них е, в рамках громадської палати, була, там була дискусія. і Він тоді висловився про те, що в середині Росії є 2000 тисячі міжнаціональних і там територіальних конфліктів, і це те, що от. На неї впливає, і тут достатньо показовий момент, тобто Путін дійсно ну, він може вдавати з себе там, фахівця з будь-чого, з історії да, там, і, і там, економіки, але е, він е, як за своїм колишнім фахом. Це та інформація, якій ну він точно а, в силу там от своїх цих професійних деформацій приділяє увагу. Да, і це дійсно а, правда, і так можна було подумати, що нічого немає і не буде, і можна навіть дивитися на ці інтерв'ю з полоненими, які да регулярно з'являються у нас, і можна їх дивитися, і різних абсолютно національностей. Не. І, Тобто ми бачимо, що ну, вони абсолютно з покалічені руським міром, але ось е, минулого тижня виступ в Інгушеції е, свідчить про те, який був да, озброєний, і тривав цей бій кілька годин. І відповідна заява інгуської визвольної армії, яка потім. Прозвучало, свідчить про те, що насправді, м'яко кажучи, неоднозначні речі відбуваються у Російській Федерації. Знову ж таки, втрати, які зазнають певні регіони, теж очевидно показують з відповідних національностей, теж очевидно показують, що Ця установка на те, щоб на війні спалювати оцей можливий протнесний потенціал, да, вона існує. І та в першу чергу йдеться про Тилу, наприклад, і Буряті, Да, Це, це, це ну, логічно. Знову ж таки, переспрямування у цього можливого незадоволення відбувається. І через формування національних батальйонів. І тут от, керівники е, таких двох регіонів, як Татарстан та Башкортостан, особливо стараються. Да, і, наприклад, е, те, що коїть е, керівник путінської адміністрації Башкортостану Хабіров, да, то він е, це величезна кількість сформованих добровольчих так званих структур, ну, там і батальйони Салавата Юлаєва, і, і, і Шаймієва, і не Шаймієва, господі, і там і, і ще там кілька, да, батальйонів, і вже і полк, і це все свідчить про те, що. ну, і туди направляються ще і кошти від безпосередньо від республіки і є програми. Це якраз от спалювання цього такого потенційного протесного потенціалу в умовах війни. Наскільки довго це триватиме? Ну поки що це вдається. Але це та проблема, яка реально існує, і яка усвідомлюється поки що каналізувати цей протест в потенціальні конфлікти. У Кремля виходить. Дуже дякуємо за те, що долучилися до нас. такий Дякую. ранній порід. Митро Левусь, експерт міжнародник був з нами на прямому відеозв'язку. Почули його оцінку ситуації в середині Росії. Як бачимо, для режиму Володимира Путіна не все настільки гладко і настільки контрольовано, як він хоче це демонструвати як росіянам, так і українцям, так і загалом світу. І про російську економіку.